На городі у бджілки. Не змогла вам не зняти цю красу. Подивіться, це просто. Дуже гарні в цьому році розквітли. Гарненькі. Треба їх звідси пересаджувати. Десь зробити якусь гарненьку клумбу, щоб не возле не коло забору. Але дуже гарно. Добрий день. Ми з України. Вийшла працювати. Погодка у нас сьогодні, це ж зранку був дощик, бачите. Думала, нічого в мене не вийде сьогодні. Але ні. Зараз так трішечки, ну, бачите, воно небо затягнуло, але трішки розпогодилось. В мене і роботи на дворі не дуже багато. В основному в теплиці, до речі. Так, але треба зараз хоч трішечки попрацювати, бо ви ж розумієте, ми ото, як дівчатка, у нас два таких свята – Новий рік і Пасха, до яких треба підготувати дім. Така, знаєте, не то уборка, не уборка, треба все де підбить, де підмазати, де підкрасити, все. Все треба зробити, щоб було все файно, гарно. От, зараз показую свій газон. Непоганий. Бджілки, чуєте, як гудуть? Тут абрикоси ось. Мої подруги працюють. Це добре. Працюйте, дівчатка, працюйте. Щоб у нас були абрикоски, бо в минулому році не було. Ну, як було, але з такого дерева 10 штучок, це, можна сказати, не було. Так, газончик росте, нехай росте. Скоро будемо косити. Це ще, може, ні, а от ось там в мене воюють трави. Тут ще теж не так дуже. Он бачу навіть один кульбабку одну треба викопати. Це ходю отак, зараз дощик проходить, воно проростає, і я так сапочкою проходюсь, прибираю. Ось дивіться, ось такі. Звідки ти? Я що зачистила? А вона є. Ось отак беру сапочку, проходжусь, де бачу, то так точечно виколупую. Ось навіть цвіте, дивіться. Ну, що це?
Приберемо. Так, ну що, буду потрішечку переходити на город. Все зеленіє, все. Дивіться, який в мене навіть зацвів. Ось так. Квітує такі квітки, дивіться. Не знаю, чи вони, напевно, будуть розпускатися, може і ні. Такі стичиночки. О, і бджілочка. Угу. Ось так. Так, ну, переходимо потрошку на город. Я вже на городі. Сонечка начебто немає, але очки щось сліпить трошки. Ось так. Сьогодні небагато буду робити роботи на городі, тому що багато роботи в хаті по дому. Ось так. Значить, що сьогодні буду робити? Сьогодні треба підживити часник і цибульку. Мені в коментарях підказали, дуже дякую. Підказали чим, що мені зробити, щоб не жовтіло, бо в мене пожовтіло і часник, і цибулька. От сьогодні підживимо, покажу чим. І потім побачимо результат, так чи ні, працює, не працює. Так, і ще теж мені в коментарях порекомендували, чим обробити руколу від блохи. Теж це зробимо, обробимо сьогодні руколу, покажу чим, вже все купила, все в мене є, покажу, розкажу. І теж будемо бачити результат, працює, не працює. От. І на редисочки, там, де в мене під агроволокном, пройдуся, зараз приберу бур'янець перед тим, як обробляти, тому що в тій тепличці я буду обробляти і редиску теж. Бо ця блошка, вона сидить і на редиски, вона в мене подзьобала редиску, побила. От, треба там обробити все, всю теплицю. Там, де тільки рукола, там шпинати і все інше, то блоха цього не їсть, вона їсть тільки руколу, тому там оброблю тільки руколу. От, а в цій теплиці треба все обробляти. Тому що якщо я оброблю тільки руколу, а блошка залишиться на редиски, змиється, зійде препарат, і вона знову перелізе на руколу. Треба вбити всю. Ну що, за роботу?
Я вже все приготувала для підживлення. Поки що так, щоб не бачили, я потім розповім. Для підживлення, для оприскування все готово, але спершу я бур'янець. Спершу я поборюсь з бур'янцем. От тут під агроволокном приберу. Зараз я відкрию, покажу вам до, як буде після. Ось яка гарна редисочка стоїть. Вчора я полила, дивіться, як вона. Ой, краса! Як мені це подобається, коли все рівненько, чистенько, без бур'янцю. Ой, але боротися з ним дуже тяжко. Тут от на салаті в мене вже стільки малого поросло. Блін, треба все робити, часу немає. Ну нічого, все буде. Так, ну що, почали. Так, ось це моє до. Бур'янцю достатньо. Зараз приберу, тому що мені треба ж обробляти, мені треба, щоб бур'яну не було. Ну, намагатимусь, наскільки зможу прибрати. Я бачу, деякий бур'ян росте прямо з редискою в переміжку. Ну, буду намагатися, буду зараз пробувати. Відкрила форточку. Фу, а все одно тут не дихнути. Не знаю. Ще ж полито вчора. То так, знаєте. Ой. Щас, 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 фокусирую. Угу. Не знаю, видно, не видно, але тут майже 30 градусів. Отак от. Фу, літо, жара. Ну нічого, треба працювати, а що робити?
Так, прорвала. Трошечки прорвала он, де змогла. Ну так, знаєте, тому що, як ви бачили, спочатку відео почала рвати і вирвала дві редисини. Тому що впереміжку росте, ну, неможливо. Але чистенько все одно так трошечки пройшлася, прорвала. Працювала, бачите, без рукавичок, тому що, ну, в мене не вийшло так. От без рукавиць, земельки, все як положено. От. Трішки процесу зняла, далі не знімала, бо, ну, самі розумієте, там були і поклони, там були і присідала, і лягала, і розділась, тому що 30 градусів в теплиці — це вам не жарти. От. То, знаєте, якби зняла, в коментарях мені б написали, що це відео для дорослих уже пішло. <laughs> Таке ото. Тому не знімала процес, трішечки зняла спочатку. От. Все. Зараз мить руки і далі по роботі, що запланувала.
Так, ну що, помила руки, як змогла. Мила тут на дворі, в мене сюди ще я не перенесла всі свої приспособи для миття рук. До речі, така хвилинка для дівчаток. Напишіть, будь ласка, чим ви відмиваєте манікюри свої? Може, які способи? Я скажу, чим я відмиваю. Я відмиваю старою зубною щіткою і, як це правильно сказати, кофем, кофейним жмихом. Використаним вже жмих збираю. Ну, верніше, не я збираю, я кофе не п'ю, в мене тиск. Мама моя збирає мені, і я кофем дуже класно відмивається, щіточкою почистила і дуже чисті. От. Може, ви чимось ще, може, щось розповісте, чим ви це робите? Я знаю, є багато способів, дівчата, хазяїшки чимось відмивають, кожна своїм. Так що, якщо схочете, напишете, мені цікаво, може, я щось спробую. Так, ну все, тепер будемо бризкати. Спочатку бризкати, у нас навіть сонечко пробивається. Жарко. Так, дивіться, бризкати я буду ось таким актеліком. От, це мені посовітували в коментарях. Дуже дякую. Мені дуже так приємно, коли мені щось совітують, щось мені пишуть, якось підказують. Це дуже класно. Дуже дякую тим, хто мені це посовітував. Зараз спробую, як в мене воно пройде. Пройде блоха, ні. Але спробувати треба. От, зараз її розведу. Значить, отакий пакетик в мене 6, ногтем закрила, 6 мл. От, 12 мл на 10 літрів води, 6 мл на 5 літрів. У мене 4 літри ось такий оприскувач. От я на нього розведу на 4 літри, думаю, нічого страшного не буде. От, розведу зараз і оброблю. Ось так. Побачимо результат. Якщо діє, то класно, треба користуватись. Але щось робити треба, тому що блошка все з'їсть.
Навіть в теплиці ніколи не думала, що вона там заводиться. В мене не було ніколи, це перший рік. В відкритому ґрунті була в мене. А тут навіть під парником. Пишуть, накривати треба парником, тоді не буде. Вона туди не лізе. Ага, да-да-да. З'їла, побила, все, що можна. Так, ну що, за роботу. Так, зараз буду розводити, ось відкрила, він прозорий. Знаєте, як то є зелений, червоний, синій, він прозорий. Але запах такий стійкий. Фу, я прям не знаю. Ну, якось побризкаю зараз. Але запашок такий дебелий з цього актеліка. Зараз розведу. Подивимося далі. Ага, дивіться, при контакті з водою він стає ось такий молочний білий. Фу, воня. От. Так він прозор. Опа, на мене щось капає. Дивіться, хмаринка знайшла. Реально капає. А мені треба ще підлити це все. Так, розводю. Обробила все. Все обробила. Мені 4 літрів хватило на дві теплиці. Я ту теплицю теж повністю обробила, повністю. Всю плівку, ну всю, де достала. Плівку, значить, агро, оці парники обробила, агроволокно все, доріжки, все. Обробила повністю все, щоб вже, знаєте, так, ну, прямо.
Прямо щоб чітко було. От. Все пообробляла. Ну, ви знаєте, запах, я б не сказала, що як побризкаєш, дуже такий запах. Такий не дуже сильний. Все пообробляла. От, повинно бути добре. Рукколку залила. Подивимося на результат. Вона вже прям іде в ріст, вона дає листочок. Дай Бог. Все оброблено і другу теплицю теж обробила. Знаєте, як обробляла, летіло все. І мошкарня, і павуки в сторони, і жуки, всі. Всі в шокі були. Так що, ну, можливо, і подіє. Тікали всі. А як там воно? Ну, обробила я добре. І навіть зараз попробую вам зняти стіночки мокрі. О, бачите, видно? Оце все я обробляла. Плівка мокра. Отак. Так, ну а тепер перейдемо до цибулі з часником, бо вже часу в мене немає. Так, ось бачите, пустий. Зараз. Пустий геть. Все використала. Значить, оцю свою бумажечку я викидувати не буду, поки залишу в теплиці. Нехай буде, щоб я не забула. Так, ну і як я буду обробляти цибулю з часником. Ось у мене лійка 10 літрів. Купила ось такий калімаг. Теж мені посовітували в коментарях. От, добрі люди, що треба цим обробити, не буде жовтіть. От. Я тут почитала, не буду довго вас за це саме. Почитала 20 грамів на 10 літрів. Зараз візьму ваги, вони в мене є такі спеціальні ваги. От. Буду вимірювати, насипати і поливати. Зараз залю. Надіюсь, доброго дощику в нас не буде сьогодні. Дивіться, розвиднюється. Деякі хмаринки, вони вже пішли геть. Є надія. Так, все є. Ваги є. Зараз тару. Отак, на нулях. Зараз відміряю 20 грамів. Сюди водички добавлю і буду поливати. До речі, в нас тривога. Давно не було, я вам скажу. Вчора, по-моєму, вчора геть не одної не було. Вже й відвикла, якщо чесно. Ну, що поробиш. Так, зараз буду насипати і поливати.
Ну, все. Попрацювала, полила. От. Я подивилась перед цим відео, як це правильно робити, вірно. От, потрошку, небагато, тому дуже сильно я не заливала. Ось так підлила під кожну рослинку, так би мовити. От. Ну, знаєте, завдання не для слабких, тому що розчиняється дуже погано. Знаєте, він як ото якийсь крупний пісок. Таке воно якесь. Ну, дуже я з ним намучилась, ну нічого, щось та буде. От, лійка моя забивалась постійно. Не знаю, там ще й написано, що ним можна оприскувати. Тобто для поверхневого живлення. Як його розчинити, я не знаю. От. Ну, я попробувала так поки що. Подивимось, як буде.
Ось так. Ну, буду закінчувати на городі. Начебто все поки що. Бджілка. Поки що все, в теплиці пахтить. Тут все полито. Будемо чекати на результат. Слухайте, під вечір у нас погода просто клас, я не знаю. Тепло, сонечко світе. А обіцяли дощ. А дивіться, тучки розійшлися, сонечко. Сонечко зараз. Краса, краса. І ще що забула вам зняти, в нас розквітає персик. Персиків у нас 4, один ще маленький, він ще не квітне. Ось бачите, яка краса. Абрикоси вже оцвітають, а персик ось тільки починає. Ось один. Ось ще. А, підождіть, персиків у нас 4. 4. Ось, бачите, теж починає, вон вже бджілка працює. От. Значить, ще один на городі. І один маленький, ще тільки листя має. Зараз. І ось цей, що в цьому році малувато квітів, може ще розкриється. Бачите? В минулому році було більше, але ми його в цьому році прорядили і обрізали так добряче. Ось. Ось цей на городі такий. Обрізали, тому що ходить не виходить, коло нього там ще тепличка. Ну, буде як буде. В дворі більше персиків буде. Цей пізній. В дворі один ранній, другий ще пізніше, а цей геть пізніше всіх. Так, а ось цей ось тут, бачите, на углу. Тут раніше був персик, потім як ставили цю альтанку, то персик прибрали. І ось посадили новий. Ну, він ще маленький, ясно, що на ньому ще квітів немає. Це мені подарував брат. От не помню, мені здається, він казав, що це ранній. Не знаю, подивимося. Як буде родить, тоді будемо знати.